Про українських зірок нам розкаже Ксенія Безлюдна. Вона з ними поспілкувалася і дізналася, які вони мають ритуали для того, аби прокидатися зранку бадьоро і помаранчево. Давайте подивимось.
Что может быть приятнее утречком встать, выйти на свежий воздух, прогуляться и выпить чашечку кофе? Я приглашаю вас на кофе.
Аромат підбадьорливої кави від співачки Ярослави вже заповнює простір навколо.
Ну что, всех с добрым утром! Доброго утра!
Для Ярослави запорукою успішного дня є смачна кава і ранкова прогулянка по улюбленому парку. В цьому її підтримує колега по співочому цеху Альона Вінницька.
Я, конечно, пью кофе с утра, безусловно, такая плохая привычка. Собственно говоря, когда наступает весна, особо ничего делать не надо. Главное, чтобы солнце светило, уже хорошее настроение.
А от для Ольги Сумської найкращим початком дня є пробіжка.
5-6 кругів, десь півгодинки я бігаю, потім роблю вправи. Взимку я можу бігати в спортзалі, а от на свіжому повітрі значно інше відчуття.
Так само активно в русі починається ранок світської левиці Монро. Але перед пробіжкою у знаменитості є свій особливий ритуал.
Я обязательно пью стакан максимально горячей воды. И чтобы запустить свой организм, выпивайте стакан воды. Пусть это будет теплая вода, вода с медом или же с лимоном, в зависимости, ну, от вашего пищеварения. Это как «Отче наш».
Живий будильник, песик Чихуахуа будуть вранці співачку Світлану Тарабарову. Після традиційної ранкової прогулянки з вихованцем Тарабарова воліє займатися йогою.
15-минутный комплекс йоги у меня, статических поз. То есть это ты минуту стоишь в каждой позе. Если правильно все делаешь, ты мокрый, твое тело пробуждается, и тебе как бы не хочется спать.
З пісень розпочинає свій ранок вокалістка гурту «Паранормальних» Анна Добриднєва.
Вставай, с первыми лучами вставай, мир ты для меня открывай, с дыханием природы вставай, вставай.
У кожного з відомих українців свої ранкові ритуали і звичаї, як і плани на день. Деякі поспішають до дизайнерів приміряти нові образи, когось чекають на репетиції, а хтось з кумирів вирушує в студію записувати нові хіти.